Випав перший сніг. Ну, тобто вже другий сніг. Ми покликали всіх пацанів гуляти, але вийшли тільки ми з Максом двоє і Поліна. Ми хочемо е, зробити одну геніальну ідею. Ми хочемо залізти на цю кришу і зробити там сніговика.
Я не хочу.
Ти не хотів картошки фрі? Ні! Пацани, я виліз. Гляньте, як тут красиво. Тут перший, хто був, це голуб. Голуби не насрали.
Багато. Багато.
Тут е, трошки слизько, але я попробую зліпити тут сніговика.
Я кину тобі рукавиці.
Сьогодні не так холодно, сьогодні. Ну. Та бляха, ну ти дебіл. Ти докинути не можеш. Гляньте, як красиво. Ладно, я краще без рукавиць буду. Вже є кілька сніговичків. Капець, круто. Я не подумав, треба було спочатку закинути рукавиці. Ура! Макс мені вже рукавиці зміг докинути. От така велика перша сніжка, вона мені десь як по коліну, навіть трохи вище. Снігу тут ще досить багато. Я так, коли придумав цю ідею, я думав, що треба десь знизу закидати сніг. Але побачив, що його і тут достатньо. Навіть більш ніж достатньо. Можна буде ще скидувати з криші, щоб снігопад їм зробити. Жаль, що пацани відмовилися від такої ідеї. Сніговика буде видно зі всіх вікон в цих домах. Буде видно дітям з кочмарика, якщо, звісно... Бляха. Якщо він, звісно, до завтра доживе. І буде видно зі всього містечка майже. Він буде високий. Макс закинув свої рукавиці, тепер пробує до мене вилізти. Зразу кажуть, це небезпечно. І через те такого нікому не повторяти.
А як
Ми робимо все під професіоналом. Там зверху Бог, він нас захистить. Попробуй потім дотягнутися до труби, а далі по ній вилазь. Якщо хочеш, можу спуститись, попробувати підсадити.
Давай.
Перша кулька готова.
Вот я тут.
Макс виліз. І будемо пробувати доробити другу. От я зліпив приблизно таку саму другу кульку. Зараз я її розглажу, щоб вона була нормальнішою. І поставлю наверх. Починаємо розглажувати.
Взагалі-то друга кулька менше.
Ну так вона має бути менше.
А прикинь, замість сніговика зробити ще, типу, ще одна кулька овал.
Думаю, що може її.
Зняв, як там в когось сніжку жорстко кинуло.
Бляха, тут інші люди в кадр попадають. Бляха, тут інші люди в кадр попадають.
Зараз я буду доліплювати, і вона не падає.
Та бля, тут стільки людей в кадрі. Та бля, тут стільки людей в кадрі. Аж дві. Вот. Ми зробили сніговик. Ну, Саша зробив.
Короче, ще голову покласти.
<laughs>
В принципі, можна і свою. Цікаво було б зробити сніговика, але всередині нього, щоб було місце, туди хтось залазить і його голова так... <laughs> Колись попробуємо. У нас є багато цікавих ідей для того, що зробити зі снігом.
Тільки сніг це.
Якщо будуть подарки на Миколая, ми знімемо розпаковочку цікаву якусь.
Ага.
Так, я не знаю, чи я бачив в Ютубі, щоб хоч хтось робив, ну, принаймні з дітей сніговика на криші.
Сніговик на криші.
Якщо буде під цим відео двадцять
Хоча й п'ять лайків.
То это видео наберет пять лайков.
п'ять лайків, ми постараємось вилізти на кришу будь-якого дому
двадцять п'ять. Вот, можно вот туда вот.
і попробуємо зробити сніговика там. А на цьому ми ще не закінчуємо, бо ще не готовий сніговик. <laughs> Ти би знав, як це смішно виглядає. Я зробив стульчик.
<laughs> Вот.
Шучу. Це голова сніговика.
Нас вже люди дивляться. Давай. Я замість того, що тобі допомогти, просто знімаю. Він вищий за тебе.
Чуть-чуть нижчий за мене.
Ні, ну тут трохи вийшло. Що ж, поки я забув зня- знімати, ми вже зробили третю кульку.
Глянь. Він уже майже такий, як я. Він буде рости великим, як буде падати сніжок.
Ну, во.
І скоро стане такий, як я.
А пане такий.
О, він вже виріс. Щоб там, де розйому не було.
О. Ну, вот. Наш сніговик, а вот так все виглядає навкруги.
Знімай повільніше і знімай, щоб гарніше було.
Окей, отак от. От. Отак от тут все навкруги. Колись, може, на оцій от криші садочку. От оцей садочок, в якому ми виживали цілий день.
двадцять чотири години.
Ото, вот.
Всі локації з відео дуже близько.
Вот. А день баз, а там, де наша база була, то отам от.
От отам була база, там був пікнік на криші. Ми біля оцих, цієї локації дуже багато відео знімали. Тут ми знімали взагалі хованки. До речі, ми хованки знімали цього тижня. Вони вже, мабуть, вийшли до того часу.
Я теж так думаю.
От, а там сонячному порт, в якому теж ми знімали другий, третій день е, виживання.
Вот там є база, м, база, на якій ми були.
Там е, е, качмарик, як, садочок, в якому ми е, тусили тун тралалело. Там садочок, в якому ми верталися колись. Там ми проводили двадцять чотири години.
Вот, от там вот.
Отам от далеко десь е, за метрів сімсот-вісімсот заброшка, на якій ми ночували.
От, отам вот.
Так, що там ще?
А, а ще й пікнік на криші, ну відійди, я зніму.
Да, там пікнік на криші був.
Вот, це забив.
Коротше, дуже багато всього класного.
Вот, от, от там вот. Оце от пікнік на криші.
Більшість відео всі знімалися тут. А там ще, до речі, база Маркіяна за контактом.
Я вже показувала. Колись, може, знімемо щось отут от. На цій заброшці.
Да, я колись в неї залазив, але потім в мене знайомий впав з неї, зламав ногу, я після того вже і так не залазив, напевно, два роки майже, півтора.
Коротше, я не буду знімати, бо мені дуже холодно в руках.
Окей.
Саша.
Приніс нам палець,
Тільки нам треба їх дві.
а ми її розламаємо пополам, наша вона нам така велика.
Окей.
Лови!
Ні-ні-ні, дай. Бляха! Вона чуть мене не вбила. Не закидуй її, бо мені стрьомно.
З другого боку.
Вот, вот, вот. Вот, є вже дві палички.
От наш сніговик кайфовий.
Це б йому лице зробити з камню, з камню.
Чилить. Е, оце ще придумаємо, з чого зробити. Е, перчатки хай він мої. Е, е, вдягнемо йому рукавички.
Давай. А ну відійди, ти закриєш. Во.
Рукавичка. Раз.
<laughs>
<laughs> Все, він тепер всім махати буде.
Тільки ми заберемо з собою рукавиці.
Да, я рукавички свої оставляти не збагав. Я йому дав життя, нафіг я йому ще щось буду давати.
Уяви, якби наша мама тобі як сказала, я тобі дала життя. <laughs>
Добре, давай поки що я йому виріжу тут очі.
Та не вирізай йому, за що ти так?
Потім сюди заложимо якісь камні.
Камінь.
Вот.
Во, такі два ока.
Сніговик. І отут ще.
Ще от тут буде посмішка.
Отут давай йому носа ще з якоїсь палки зробимо.
Окей.
У нас моркви немає лишньої.
Ковиряйся в носі, Саша.
Я змонтую, ніби в мене тут козявка. Фу.
Фу. Реалістичний монтаж.
Ага. Тільки це не монтаж. Ти ж це побачив, значить це не монтаж. Окей. Ну.
Ну, якщо чесно, якщо б ти побачите, як рот, це так смішно виглядає.
А?
Якщо це був рот, це так смішно виглядає.
Та фу, скільки їх?
<laughs> Туди я попробую. Фу!
Кидуй! Так. <laughs> Мамо! Може зробимо, що він язика показує?
Як? І вже отут от на кінці ми дуже смішне дуже зробимо. Отут от.
<laughs> Бо... Давай, а тут у нас є листочки, давай з них зробимо очі.
Очі з листків. Ну да, зимовий сніговик, коли тут осінні листки.
Да.
Ми чисто осінь знімаємо.
Добре, значить так, листочок складаємо ось так от.
М.
Ну таке ся.
Значить, треба ще трошки його снігом прикрити.
Нормально.
Він вже набагато ліпший.
<laughs> Ну, як зробимо? Вот. Отут замість пісочниці, замість піска сніг.
Снігочниця.
Снігочниця. Вот він махає. Чекай, чекай, чекай.
Він махає вам привіт, поставити лайк.
Якраз хотів сказати. <laughs> А тепер то.
Я не знаю, чи Ютуб таке пропустить, тому.
Бляха, а то він сам робить. Ну що ж, ми вже йому зробили ніс.
Та.
А там тепер ніхто не захоче колупатися в ньому.
І гляньте, що він шикарно показує.
І от що він показує. Це він сам показує. Сам ні.
Коля, глянь, який він!
Коль, диви, що він показує!
Капець імбово, такі емоції класні сьогодні. Гляньте, що він показує!
Вов, ідуть вони.
Коля, глянь на його руку.
Вот!
У нас вже все готово, голова.
Нас вже готово, та.
Нам ще треба з чогось рот зробити. Хтось може якісь камні дати.
Коль, ти бачиш, що показує цей сніговик?
Нарешті вже поприходили всі.
То реально знизу ще построїв.
Е, ми йому прическу додали. Він же більше. Він став культурним, він не показує факи.
Я причоху йому зробив. Це Коля.
Давайте ще йому. Гляньте, що в нього тепер буде. Тепер він став ще більш радісним. О, Коля йому вуха додав з сережками. Коротше, імбовий чувак. Ні. Але він все одно залишається радісним. Через це ми йдемо строїти щось інше на землі. Може, якийсь диван. Пашу з криші видно. Бо їх з деревом не видно. Я зробив е, штуку ангела, поки лежав. Але щоб лежати, я зроблю диван. Так, от наше ліжко ми построїли.
Там Паша.
Вот тут сніжколіп і сніжка.
А там Паша, покажи Пашу.
Вот видно Пашу. А оце ліжко, вот тут ще подушка. Ні!
Та Коля, ну ти рівно.
Тепер замітати прийдеться.
Нічого, я ще кажу зараз.
Гуля тепер якась. Давайте я ляжу, тепер покажу, як це виглядає.
Вот я.
Лягаю.
Я її зламаю зараз!
Який кайф. Чесно, хочеться полежати так кілька хвилиночок віддихнути.
Ой, Юра, ти. Ой.
Але ми йдемо строїти третю стройку, це буде наша база сніжна.
А Юра? Там Юра.
Хочемо зробити стіни.
Там Юра. Зараз маю.
Може, попробуємо іглу зробити. У мене є кілька ідей, я бачив Ігоря, імбовий канал.
Та Юра мої на базу використає.
Як це зробити? Ну і коротше, побачите. Я зараз стараюся трошки зробити довшим цей діалог, щоб всі думали, що це для відео, і я собі полежав тут п'ять хвилин.
Нам би її. Але я не знаю, як її переносити було.
Тому підписуйтеся на канал, ставте лайк. Е...
Це плачу, Коля.
А то Сані А то, а то Коля прийде до вас. Аня попросила пива і Миколайко під подушку положив. Там реально пиво, я не хочу його діставати. Ми хочемо зробити іглу тут недалеко, там наше ліжко, яке зламали вже. До речі, Паша теж здох, він впав. А от тут ми зробимо іглу потім.